В багатопрофільному регіональному центрі професійної освіти у Черкаській області під керівництвом директора Станіслава Кошолапа в дві тисячі двадцять першому році створено навчально-практичний центр сучасних зварювальних технологій. Професія зварника є однією з найбільш затребуваних на ринку праці і користується неабияким попитом на будь-якому виробництві. Здобути професію зварника ручного зварювання вам допоможе наш сучасний центр, і ви маєте унікальну можливість здобути якісні знання і практичні навички у роботі з сучасним зварювальним обладнанням, опанувати новітні технології зварювального виробництва. До навчально-практичного центру входять два модулі – кабінет теоретичної підготовки та зварювальна майстерня. Теоретична підготовка зварювальників здійснюється у сучасному кабінеті технології зварювальних робіт та обладнання, який оснащений тренажером для ефективного відпрацювання прийомів різних видів ручного зварювання. Навчитись мистецтву зварювання крок за кроком ви зможете у серці навчально-практичного центру, зварювальній майстерні, яка оснащена робочими місцями. Також тут розміщене унікальне сучасне зварювальне обладнання австрійської фірми Fronius. Навчитись на такому обладнанні – одне задоволення. Однією з функцій роботи центру є сприяння підвищення якості професійної практичної підготовки здобувачів освіти закладу, перепідготовки, підвищення кваліфікації, стажування робітників підприємств. Навчально-практичний центр надає можливість поглибити та оновити свої знання в галузі зварювальних технологій та систем. Досвідчені викладачі та майстри виробничого навчання в доступній формі ознайомлять вас як з теоретичним, так і з практичними аспектами. Програма навчання та підвищення кваліфікації призначена як для новачків, так і для професіоналів зварювального виробництва і є запорукою вашого успіху. Отримані знання та навички день за днем допоможуть вам втілювати мрії та стати лідером у галузі зварювальних технологій. Запрошуємо до центру.